Вчимося множити на двоцифрове число. дві тисячі сто сорок три помножити на двадцять п'ять. Тобто число дві тисячі сто сорок три треба взяти двадцять п'ять разів. Або двадцять п'ять разів по дві тисячі сто сорок три. Множення на двоцифрове число записується так, в стовпчик. Перший множений дві тисячі сто сорок три помножити зліва значок двадцять п'ять. Це двоцифрове число, яке має п'ять одиниць, два десятки. Розряд записуємо під розрядом. п'ять одиниць ми записуємо під одиницями, під трійкою. Два десятки ми записуємо під десятками, під четвіркою. Ось так. Підкреслюємо. Далі нам треба помножити спочатку на одиниці, тобто на ось цю п'ятірочку будемо спочатку множити число дві тисячі сто сорок три. Не звертайте уваги на двійку, її зараз немає, ви множите лише дві тисячі сто сорок три на п'ять. Звичайне множення на одноцифрове число. Ви знаєте, як це робити. п'ять множимо на три – п'ятнадцять, п'ять записуємо, одиничку запам'ятовуємо і надписуємо її зверху. п'ять помножити на чотири – двадцять і додаємо одиничку. двадцять додати один – двадцять один. один записали, двічку надписали зверху над наступним розрядом, який буде множити. п'ять помножити на один – це п'ять, і додати ось цю двічку. п'ять додати два – сім. п'ять помножити на два – це десять. Цифри закінчились, ми помножили дві тисячі сто сорок три на п'ять. Отримали добуток, перший неповний добуток, тому що цей добуток ще не відповідь. Це лише результат множення на п'ять, а нам же на двадцять п'ять треба множити. Тому число десять тисяч сімсот п'ятнадцять – це перший неповний добуток. Далі переходимо до множення на ось цю двічку, котра була нами не помічена, коли ми множили на п'ять.
Ось цю двієчку я акуратненько її заново напишу, а п'ятірочку, на яку ми помножили вже, я легенько закреслю, щоб не плутатись, щоб ви не звертали на неї уваги. Тому що зараз будемо множити дві тисячі сто сорок три на два. Звичайне множення на одноцифрове число. три, два помножити на три – це шість. І дивіться, де ми пишемо шість. Пропускаємо одну цифру в добутку і пишемо оцю шість під передостанньою цифрою, під одиницею, не під п'ятіркою. П'ятірку пропускаємо і пишемо під передостанньою цифрою. Записали цю шістку. Далі два множимо на чотири, це вісім. Ну, не звертайте ж уваги на оці цифри, ми їх писали, коли множили на п'ять. Тепер уже інше множення на два, тому ці цифри щезають, немає їх. Можна закреслити їх. два на три – шість написали, два на чотири множимо вісім. два множимо на один – два. два множимо на два – чотири під одиничкою. Отримали другий неповний добуток. Тепер ці два добутки треба додати. Ставимо знак плюс і додаємо ці добутки. П'ятірка, під нею нічого немає, вона просто спускається при додаванні. Одиничка і шістка. один плюс шість – сім. сім та вісім додати – це п'ятнадцять. п'ять записали, одиничку запам'ятали. два, нуль і один. Додати все це. три. чотири і один. Додаємо чотири плюс один – п'ять. І ось тепер ми отримали повний добуток. Результат множення на двадцять п'ять. п'ятдесят три тисячі п'ятсот сімдесят п'ять. Таким чином, подивіться уважно. Я зараз зітру і ще один приклад ми з вами розв'яжемо. Поменше трошки. Давайте так, сімсот вісім. Я зразу запишу в стовпчик, множимо на двадцять три.
Ось так. Підкреслюємо. Множимо спочатку на трійку. Дві, на двійку не звертаємо уваги. сімсот вісім множимо на три. три помножити на вісім – двадцять чотири. чотири записали, двійку над нулем. три помножити на нуль – це нуль, і додати ось цю двічку. нуль додати двічку – два. три помножити на сім – двадцять один. Все, на трійку помножили, отримали перший неповний добуток. Далі будемо множити на двічку і на трійку уваги не звертати, бо ми на неї вже помножили. Множимо сімсот вісім на двійку. два на вісім – шістнадцять. Записуємо, пропускаємо одну цифру і записуємо під передостанньою. шість. Було шістнадцять, шість пишемо, а одиничку ось сюди записуємо. Не ось ця двійка, її вже немає. Ми її писали, коли на трійку множили. Тепер одиничка, нова цифра, яка ми, яку ми запам'ятовуємо. два на нуль – нуль. І ось ця одиничка, нуль додати одиничку, одиничка. два на сім – чотирнадцять. Четвірочка буде тут, а одиничка вперед. чотирнадцять. Додаємо ці два неповні добутки. чотири просто спускаємо вниз. два та шість додати – це вісім. один та один додати – це два. два і чотири додати – це шість. І одиничка у нас просто спускається, бо до неї ми нічого не додаємо, так? Вона попереду. шістнадцять тисяч двісті вісімдесят чотири. Ну, спробуйте помножити на двоцифрове вдома.